Вони вирішили і собі запізнатися з історією визвольного руху. Кілька десятків дітей із прифронтової зони, котрі приїхали на відпочинок до Івано-Франківська, завітали на екскурсію до музею імені Степана Бандери. Ті, хто власне привіз дітей на Прикарпаття, переконують, ці відвідини були обов'язковим пунктом культурної програми.
Мне кажется, такой вот очевидный вопрос. Дети должны знать свою историю. И не так, как нам привыкли ее освещать, а так, как она действительно есть. То есть мы ходим по музеям, мы посещаем различные экскурсии, и это отход от советского преподавания нашей истории.
Хто такий насправді Бандера та чому не варто боятися західняків? Головна мета майже годинної екскурсії музеєм, каже його директор – розвінчати міфи, які роками побутують та надійно вкорінилися у головах мешканців Донбасу. Мовляв, якщо старше покоління уже не переконати, то бодай діти повинні знати правду.
Сьогодні багато подій, які відбуваються на сході України, свідчать про те, що все ж таки більше жителів Донецької, Луганської області все ж таки вірять старим ще радянським міфам або новим, які створені російською пропагандою. Сподівання на цих дітей шкільного віку про те, що все ж таки, отримавши якусь маленьку хоча б інформацію для себе, вони вже не будуть вважати так, як це вважають їхні, для прикладу, ті ж самі батьки, так? І сприйматимуть багато історичних подій зовсім по-іншому.
Теплій зустрічі радіють і самі дітлахи із буремної Луганщини. Зізнаються, злих бандерівців тут так і не зустріли, та ще й дізналися чогось нового. А дехто просто укріпився у своїх переконаннях.
Я був завжди за Степана Бандеру і тримався цієї думки. І сьогодні мене нічого не здивувало, і це тільки укріпило моє бачення про Україну. Я взагалі дуже палкий патріот, і я не підтримую цих російських терористів, як сказати. Вони просто нищать людей, не дають їм жити нормально.
Між тим, працівники музею вже міркують над тим, щоб зробити дітям ще один подарунок. Найближчим часом обіцяють підготувати збірку літератури про визвольний рух та передати її до Лисичанська.